Розділ 8. Два щасливі порятунки. Коли зоряний мандрівник відходив від Драконового острова, усі були в гарному гуморі. Щойно вони вийшли з бухти, як ходовий вітер підхопив корабель, і на світанні наступної доби вони дісталися невідомої землі, яку декому вже випадало бачити з висоти драконового польоту. Перед ними лежав невисокий острів, де траплялися лишень кролики та кози. Але, помітивши розвалини кам'яних будинків і чорні сліди згарищ, вони здогадалися: не так давно тут жили люди. Подекуди тут валялися кістки, зламані списи та стріли. Тут похазяйнували пірати, припустив Каспіан. Або дракони, додав Едмунд. А ще вони побачили на піску човника. Його зробили з товстої шкури, натягнутої на плетений каркас. Завдовжки він був не більше 4 футів, а всередині нього лежало таке саме невеличке весло. Мандрівники припустили, що його або зробили для дитини, або у цих місцях жили гноми. Ріпічіп вирішив взяти човника собі, бо він йому був до міри, і човник взяли на борт. Вони назвали це місце Горілим островом і залишили його незадовго до полудня. Наступні 5 днів вони йшли під південно-східним вітром, не бачачи землі і не зустрічаючи ані чайок, ані риб. Шостого дня до самого вечора періщив дощ. Юстас двічі програв Ріпічіпу у шахи і знову поводився так само, як на початку мандрівки. Едмунд зазначив, зітхнувши, що вакації в Америці були б, мабуть, не набагато нуднішими за цей день. Тут Люсі визирнула з вікна каюти і вигукнула: «А дощ вщухає! Стривайте, а це що таке?» Усі висипали на корму і побачили, що дощ припиняється і що Дрініан, котрий стояв на вахті, уважно приглядається до якогось предмета у морі позаду корабля. Вірніш, це був не предмет, а кілька предметів, схожих на кругляки, які розміщувалися на одній лінії футів за 40 один від одного. «Щось, але не камінь», – зауважив Дрініан. «Адже 5 хвилин тому їх там не було».
Дивіться, дивіться, один щез, вигукнула Люсі. Еге ж, а он з'явився ще один, проказав Едмунд. До того ж зовсім неподалік, додав Юстас. Подивіться, крикнув Каспіан, вони наближаються. І набагато швидше, аніж пливемо ми, стривожено зауважив Дрініан. Ще якась хвилина, і воно нас наздожене. Усі затамували дух. І як тут не затамувати, коли за вами щось женеться, а що не візьмеш до тями? Та далі сталося таке, що не примариться навіть у найкошмарнішому сні. Раптом біля лівого борту випірнула страхітлива голова. Була вона яскраво зелена, уся у багрових плямах та бородавках, та й до того ж рясно обросла черепашками. Голова нагадувала кінську, тільки що без вух. Вона мала велетенські очі, здатні пронизати поглядом темну товщу океанських вод і широченну пащу із двома рядами гострих акулячих зубів. Голова переходила у могутню шию, та коли істота видалася з води, виявилося, що то не шия, а тулуб, і всім стало зрозуміло. Перед ними гігантський морський змій, якого із дурного свого розуму мріяли зустріти немало простодушних мореплавців. Його велетенський страхітливий хвіст звивався далеко у морі, піднімаючись над поверхнею води. Голова ж змія уже злетіла над щоглою. Всі схопилися за мечі, та де там? До чудовиська було не дістати. Стріляйте! Стріляйте! Загукав старший лучник, і у повітрі засвистіли стріли. Та всі вони відскочили від шкіри змія, ніби то був залізний панцир. На якусь мить моряки завмерли, злякано позираючи на зубату пащу, на незворушні немиготливі очі у очікуванні першого удару. Та удару не сталося. Змій лише різко витягнув шию вперед, і голова його опинилася поруч з бойовою вежею. Він висовувався з води вище і вище, аж поки голова не нависла над краєм правого дальнього борту. Потім вона стала опускатися, але не на палубу, а у воду, так що тіло змія незабаром вигнулося дугою над усім кораблем. А далі ця дуга почала опускатися.
І тут Юстас, який з усіх сил намагався бути хорошим, поки його не розізлили дощ і програш в шахи, спромігся на перший у своєму житті сміливий вчинок. На боці у нього висіла шпага, подарунок Каспіана, і коли тіло змія опинилося зовсім поруч, хлопчик підскочив до борту і ну гамселити страхіття справа і зліва. Правда, він лише на друзки розтрощив одну із кращих шпаг Каспіана, але для новачка Юстас поводився цілком гідно. Решта вже мали намір наслідувати його приклад, як раптом Ріпічіп закричав: «Стривайте! Заждіть!» Почути такий миролюбний заклик від грізного Ріпічіпа було настільки несподівано, що всі на мить забули про загрозу і подивилися на нього. Та коли він метнувся до фальшборту і вперся своєю волохатою спиною у вузький лускатий бік змія та став щосили його відштовхувати, всі відразу ж збагнули, що саме він надумав, і поспішили допомогти. А коли голова змія з'явилася ще раз, але цього разу позаду них, тобто біля лівого борту, все стало зрозуміло. Чудовисько обвелося кільцем навколо зоряного мандрівника, і це кільце поступово стискалося. Неважко було здогадатися, що буде далі, коли воно стиснеться. Корабель просто трісне, немов горіхова шкаралупка, і на воді лишаться самі лишень уламки. Тоді ж змій запросто заковтне мандрівників. Лишалося одне – спробувати скинути кільце за борт. Зробити це самотужки Ріпічіпу було анітрохи не легше, аніж, скажімо, простій миші зсунути гору. Та він штовхав і штовхав, вибиваючись з сил, допоки не поспіли решта. Незабаром уже вся команда, за винятком Люсі та Ріпічіпа, котрий остаточно знесилив, вишикувалися вздовж двох бортів і зіштовхували кільце у воду. Задні пхали в спину передніх. Спливло декілька нестерпних митей, за які буцімто нічого й не змінилося. Чоловіки обливалися потом, кректали, впиралися щосили. Та ось всі відчули, що корабель зрушив з місця, і побачили, що тіло змія сповзло трохи ближче до корми, але й перехват так само звузився. Тепер належало зробити найголовніше перетягнути кільце через ют, доки воно не стало надто тугим. 12 матросів кинулися на корму, і справа пішла веселіша, тому що тепер люди могли стати в шеренгу. Вони уже раділи перемозі, аж раптом пригадали, що за кормою підіймається дерев'яний хвіст дракона. Вони зрозуміли, що перетягнути потвору через нього їм не під силу. «Несіть сокиру!» – крикнув Каспіан. «Нумо, друзі, налягли іще раз!» Люсі знала, де сокира, і кинулася за нею. Коли вона вже злітала трапом на ют, пролунав оглушливий тріск, немовби поруч падало величезне дерево. Корабель здригнувся і сіпнувся вперед. Чи то через те, що змія штовхали із такою силою, чи через те, що той здуру надумав стиснути кільце сильніше, але дерев'яний хвіст відламався, і корабель вивільнився. Люсі та знесилені матроси побачили, як за декілька ярдів перед ними живий зашморг швидко зменшився і з плюскотом щез під водою. Потім Люсі не раз розповідала, хоча, можливо, то їй здалося лише тієї відчайдушної миті, ніби розгледіла на писку потвори вираз тупого задоволення. Змій, либонь, справді був досить таки недоумкуватою істотою. Замість того, аби погнатися за кораблем, він роззирнувся і закрутився на місці, немовби очікуючи знайти біля себе уламки зоряного мандрівника. А корабель тим часом уже мчався вдаль, гнаний свіжим вітром. Матроси сиділи та лежали на палубі, пихкаючи і відсапуючись, аж поки нарешті не очуняли. Тоді вони разом заговорили, потім засміялися, а коли із трюму винесли барильце вина, зовсім розвеселилися і віддали належне хоробрості Юстаса і Ріпічіпа. Наступні 3 дні вони не бачили нічого, окрім неба і моря. Четвертого дня вітер змінився на північний і здійнялася хвиля, а проти вечора стало зрозуміло – збирається шторм. Та цієї хвилини ліворуч від них показалася земля. «Із вашого дозволу, сір, – промовив капітан Дрініан, – ми підійдемо до острова на веслах з підвітряного боку і перечекаємо бурю у якій-небудь тихій бухті. Каспіан був не проти. Вони сіли на весла, та до острова дістатися змогли лишень пізно увечері. У присмерку корабель став на якір у невеличкій природній гавані, та на берег сходити ніхто не став.
Рано вранці вони роздивилися і побачили, що бухта оточена нерівними пустельними берегами, які піднімалися до скелястих вершин. І з півночі, з-поза цих вершин, на них стрімко насувалися свинцеві хмари. Мандрівники спустили шлюпку і поскладали в неї пусті бурдюки для води. Із якого струмка будемо набирати воду, Дрініане? Запитав Каспіан, вмощуючись на носі шлюпки. Я бачу відразу два. Як на мене, це не має значення, сір, відповів капітан. Але східний, мабуть, ближче. Ой, дощ починається, сказала Люсі. Та ще й сильний, додав Едмунд. Може, краще до другого струмка? Там хоч дерева є, буде де сховатися. А вже ж, погодився Юстас, навіщо мокнути даремне? Проте Дрініан вперто тримав попередній курс. Вони слушно кажуть, Дрініане, промовив Каспіан. Чому б нам не повернути до західного ручаю? Як зволить ваша величність, сухувато відповів Дрініан. Йому, бувалому моряку, поради новачків здавалися нерозумними і недоречними, та він все ж таки змінив курс і, як з'ясувалося пізніше, зробив правильно. На той час, коли вони набрали води із ручаю, дощ закінчився. Каспіан, Юстас, Певенсі та Ріпічіп вирішили залізти якнайвище в гори і огледіти місцевість. Вони насилу продиралися крізь колючі чагарники, дорогою не перестрівши жодної живої істоти, лише поодинокі чайки із криками носилися над ними. Опинившись на вершині, вони побачили, що острів зовсім невеликий, не більше 2000 кроків ушир, а море звідси здавалося широким і непривітним, зовсім не таким, як бачиш його з палуби. Подумати лишень, тихо сказав Юстас. Люсі придивилася до східного краю. Пливемо, пливемо, а куди потрапимо, самі не знаємо. Але сказав він це просто так, за звичкою, а не через свою вередливість, як раніше. Стояти на горі було не надто приємно. Холодний вітер пронизував наскрізь. Усім закортіло спуститися вниз, аж раптом Люсі запропонувала. А пройдімо трохи далі і спустімося до другого струмка, туди, куди хотів підійти Дрініан. Ну, хоча б заради цікавості. Всі погодилися, і за чверть години вони побачили місце, де витікав другий струмок.
Тут виявилося цікавіше, ніж вони думали. Перед ними було маленьке гірське озерце, з усіх боків оточене скелями. Лише у тому місці, де вода стікала до моря, між кручами, був вузький проміжок. Ця місцина, на щастя, виявилася безвітряною, тож мандрівники присіли перепочити серед вересових кущів. Аж раптом Едмунд схопився, немов ужалений. «Ох, і гостре ж тут каміння!» – вигукнув він і понишпорив у кущах. «Еге, ось знайшов! Стривайте, це ж не камінь, це руків'я меча. А ось і сам меч. Геть заіржавів. Пролежав тут, мабуть, років 100. Скидається на нарнійський, сказав Каспіан. Всі підійшли ближче. Піді мною теж щось тверде, сказала Люсі. Це виявилися рештки кольчуги. Тут усі стали навкарачки і нужбо обшуковувати кущі. Так було знайдено іще шолом, кинджал, кілька монет, але це були не якісь там аладдинські півмісяці, а справжні леви та дуби, яких завжди можна було б побачити на базарних площах Біверсдама чи Беруни. Схоже, це все, що лишилося від одного із наших лордів, зітхнув Едмунд. Я хотів сказати те саме, підхопив його Каспіан. Але хто ж це був? Знак чи герб на руків'ї відсутній. І цікаво, як він поліг. І як нам за нього помститися, настовбурчив вуса Ріпічіп. Едмунд був єдиний з цієї компанії, кому доводилося читати детективи. Він тим часом сидів і думав. Знаєте що? Мовив він врешті-решт. Тут щось не так. Він загинув не у бою. Чому це? Запитав Каспіан. Кісток немає, відповів Едмунд. Убивця швидше за все забрав би зброю і обладунок, а тіло лишив би тут. А можливо, його загризли дикі звірі, припустила Люсі. Де ти бачила таких розумних звірів, які спершу знімають з людини кольчугу, а потім їдять, заперечив Едмунд. А може, це був дракон, висловив припущення Каспіан. Ні, тут же відгукнувся Юстас. Дракони тут ні до чого. Я це точно знаю. Добре, пішли звідси, пересмикнувши плечами, закликала Люсі. Їй тепер тут стало моторошно після того, як Едмунд заговорив про кістки. Гаразд, погодився Каспіан, зводячись на ноги. Залишмо все це тут. Усе одно воно вже нікуди не годиться.
Вони обійшли навколо озера і зупинилися там, звідки витікав струмок. День виявився спекотний, і діти з задоволенням викупалися б і напилися б зі струмка. Юстас нахилився і простягнув руку, аби зачерпнути води, як раптом Ріпічіп та Люсі в один голос вигукнули: «Дивіться!» Юстас глянув у воду. Вода в озері була зовсім зовсім прозорою. На його сірому кам'яному дні лежала статуя людського зросту. Вочевидь, із золота. Лежала вона долі лиць, руки її були підняті над головою. Тієї миті, коли всі глянули на неї, з-за хмар визирнуло сонце, і золото сліпуче засяяло у промінні на дні. Люсі подумала, що красивішої статуї вона іще зроду не зустрічала. «Оце так», – присвиснув Каспіан. «Видно, прийшли ми сюди недаремно. Цікаво, а чи зможемо ми її витягнути?» «Доведеться пірнати», – підмітив Ріпічіп. «Це зайве», – заперечив Едмунд. «Якщо вона із щирого золота, нам її все одно не підняти. Та й глибина тут чимала. На око футів 15, не менше. Хоча, заждіть хвилинку. Я взяв із собою мисливський дротик. Спробуємо виміряти точніше. Потримай-но, Каспіана, мене за руку». Каспіан взяв його за руку, і Едмунд нахилився над озером і помаленьку почав опускати дротик у воду. Не встиг дротик зануритися у воду й наполовину, як Люсі раптом проказала: «Мені здається, статуя не з золота. Це просто через сонце. Подивіться, дротик став такого ж кольору». «Що сталося?» – гукнуло кілька голосів, тому що Едмунд зненацька випустив дротик із рук. «Я не міг його втримати», – вражено сказав він. «Він враз став важким». «Онде, дивіться, він лежить на дні», – промовив Каспіан. Люсі мала рацію. Тепер він має точнісінько таке ж забарвлення, як статуя. Та Едмунд, випадково зиркнувши на свої черевики, раптом закричав: «Відійдіть! Зараз же відійдіть геть від води!» Всі позадкували і вп'ялись поглядами у нього. «Погляньте», – сказав Едмунд, – «погляньте на носаки моїх черевиків».
Пожовтіли нібито, почав було Юстас. Вони із золота, зі щирого золота, не дав йому договорити Едмунд. Помацайте самі, це не шкіра, а метал. І важкими вони стали, як свинець. Клянуся Асланом, вигукнув Каспіан. Ти ж не станеш стверджувати. Стану, перебив Едмунд. Ця вода все перетворює на золото. Те ж саме трапилося і з дротиком. Саме тому він і став таким важким. А потім мені плюснуло на черевики. Добре ще, що я стояв не босоніж, і з ними трапилася та ж сама історія. А той бідолаха, що лежить на дні, судячи з усього, виходить, це ніяка не статуя, тихо промовила Люсі. А тож, тепер все стає зрозуміло. Він прийшов сюди спекотного дня, там, де ми сиділи, роздягнувся. Одежа з того часу або стліла, або стала в пригоді птахам на гнізда, лишився лишень обладунок та зброя. А тоді він пірнув і... Ой, не треба, замружилася Люсі. Який жах! А вже ж, сказав Едмунд, ми були на волосину від смерті. Саме так, на волосинку, підхопив Ріпічіп. Адже кожен із нас міг сунути у воду руку або вуса, або хвіст. Усе ж давайте перевіримо це, запропонував Каспіан. Він зламав гілочку вересу, обережно схилився над струмком і занурив її у воду. А коли вийняв, тримав у руці її точнісіньку подобу із найщирішого золота. Король, що володіє цим островом, сказав Каспіан, міг би стати найбагатшим з усіх королів. І з мого високого повеління земля ця віднині належить Нарнії. Ми назвемо її островом Золотої води. А вам я велю суворо-присуворо тримати це у таємниці. І ніхто, навіть Дрініан, не повинен про це знати. Під страхом смерті, ви чуєте? Та ти, напевно, забув, із ким розмовляєш, несподівано обурився Едмунд. Я не належу до твоїх підданих, і коли вже на те пішло, то все абсолютно навпаки. Це я, один із чотирьох давніх володарів Нарнії, а ти підвладний моєму братові, великому королю.
Ось як повертається справа, королю Едмунде, спокійно сказав Каспіан і поклав руку на ефес. Ану, припиніть, підскочила до них Люсі. Що за люди ці хлопчиська? Хіба ви королі? Ви дурники нещасні, ось ви хто? Ой! Люсі враз спинилася на півслові, і всі повернули голови туди, куди дивилася вона. Над ними сірим схилом пагорба, сірим, тому що верес іще не зацвів, не дивлячись на них і полискуючи, як на сонці, хоча сонце уже зайшло за хмари, неквапливо і беззвучно пройшов найбільший лев, якого будь-коли доводилося бачити людині. Розповідаючи про це пізніше, Люсі спершу сказала, що він був аж ніяк не менший за слона, хоча через якусь мить чомусь вже порівнювала його із конякою. Та тієї миті всім їм було не до порівнянь. Ніхто не наважився бодай спитати, що відбувається. Вони уже збагнули, що це Аслан. Друзі так і не второпали, звідки він взявся і куди зник. Усі подивилися одне на одного так, буцімто щойно пробудилися зі сну. Про що це ми щойно вели тут мову? Промовив Каспіан. Здається, я бовкнув якусь дурницю. Ваша величносте, втрутився Ріпічіп, на цьому місці лежить закляття. Повернімося швидше на корабель, і якщо ви, ваша величносте, удостоїте мене дати цьому острову ім'я, я назвав би його островом Мертвої води. Ця назва видається мені доволі вдалою, Ріпе, сказав Каспіан. Хоча я тепер і не пригадую чому. Проте вже доволі розпогодилося, і Дрініану, вочевидь, не терпиться здійняти якір. Безперечно, нам буде що йому розповісти. Та розповідати особливо й не було чого, адже події минулої години немовби стерлися з їх пам'яті. Їхніх величностей немов хтось заворожив, пробасив Дрініан Рінсу, коли зоряний мандрівник ішов повним ходом, а острів мертвої води розтанув за небокраєм. Щось із ними, певно, там сталося. Та єдине, що я з'ясував, це те, що вони, очевидно, натрапили на останки одного з нарнійських лордів. Ну що ж, капітане, розважливо мовив Рінс, трьох ми уже відшукали. Зосталися іще четверо. Так ми, дивись, і встигнемо додому до Нового року. І непогано було б. Тютюну у мене лишилося зовсім трохи. На добраніч, ваша світлість.